Хтось в новому платтячку. Всім привіт! В новому платтячку у нас сьогодні Лія. Ми вчора після свята заїхали в магазин, так?
Хочу сказати, школу багато.
Ми ж на машині, Миколай, ми не на велику. Їдь швидше. Тобі смішно, <clears throat> що він так зробив? Сідай давай. Мені потім треба буде, можливо, тітку вести за продуктами. А тут крісло, і вона сюди не поміститься. Сідай давай, швидше, Лій.
Діти там підвали.
Я чекаю, доць. Чекаю, пристібайся. Ну що, сьогодні цей день настав, як то кажуть. Останній робочий день. Їдемо на восьму працювати, але небагато. Сьогодні всього шість годин. Не вісім, як минулого тижня у п'ятницю. Готова, Лій? Давай.
Бо ми не купували.
Алді називається супермаркет, так. І там була, були знижки на два платічка, так? Ти обирала?
Але тобі не шкода.
Ні, чому? Мені ці теж сподобалися, але інші теж були класні.
А найбільші
Найбільше ти мені подобаєшся.
не хватить.
Тобі гарно в всіх платічках. Bonjour! Quoi? Là? Так. О. Цікавий будинок, я в ньому колись була давно, вже пару разів, мабуть, жінка мешкає сама, але в неї тут величезна територія. Це ось ферма колишня, про яку я вам розповідала, вона там знаходиться, межує з іншими, з іншої сторони, з цими заводами металоконструкцій чи бетонних конструкцій, скоріше так. А тут ось через дорогу цей будинок, теж багато землі, велика територія, сад колишній, мабуть, були теж якісь городи. Зараз це просто Газони. Але специфіка в тому, що оточують тепер ці землі, цей будинок саме ось таке. Склади, заводи і так далі. Видно, що коли цей будинок будували, такого навколо не було, але ж тепер все змінилося. Ну, можливо, доволі давно змінилося, п'ятнадцять-двадцять років тому. Але від того не легше. Це автобуси повертаються на парковку в місце, де, власне, комунальний транспорт зберігається. В школу відвезли дітей і в коледж повертаються. Я повернулася до будинку. У мене віконечко. Мені наступне о десятій, зараз дев'ята одинадцять. Трошки домашніх справ встигну зробити. Кущик розквіт біля дверей у нас тут. Бутони, вони постійно нові-нові будуть виникати. Ось так все літо аж до осені буде квітнути. Все, їду працювати далі. Зараз в мене Полет і Крістіан. Інколи ми їздили з нею за продуктами. Це ті, яким дев'яносто сім вже і дев'яносто п'ять років. Ось. А останні рази я постійно там прибираю. Мию вікна. І так далі. Подивимось, що буде сьогодні. А ще ми з Пол-, з Полет два рази їздили прибирати на, на цвинтарі могилу, яку приготували для неї і її чоловіка. І ось в очікуванні цієї події в їхньому житті, як чогось такого неуникненного. Два рази на рік ми їздили туди прибирати це. Bonjour! Гумова щітка.
Це ще не зроблено. Це вже зроблено. D'accord, au revoir. Au revoir. Так, тут закінчила, як ви зрозуміли, я прибирала, показала вам гумову щітку, якою я зазвичай в цьому будинку підмітала паркет, але і плитку також. Ну, ось такі побажання гумовою щіткою від пилу. На мій погляд, не дуже зручно. Ну і взагалі пилосмоком краще, але ось такі побажання клієнтські. Ну і показала вам те, що зазвичай елементи декору, які мені в будинках доводилось не раз натирати спеціальною пастою. Це мідні або сплав міді, ось такі вироби. В даному випадку це статуетки коней, але взагалі в цю, у поле, у Полет з Крістіаном багато різного такого. Сьогодні вистачило часу мені тільки на цих двох коней. Ну і там ще є е, планки такі внизу дверей теж зроблені з міді, їх теж треба натирати. Ось так. Ну, а ще ця паста і для срібла підходить натирати, але я щось жодного разу мені не випадало срібло столове натирати, хоча я його, звичайно, в будинках зустрічала. Фамільні, сімейні реліквії. Приїхала я до мадам з Касабланки. Останній візит в неї сьогодні обідній годинку. Буду допомагати з обідом. Bonjour. Bonjour, madame.
Incontrôlée. Elle se moque de nos traditions, de nos modes de vie et de l'autorité. Il y a ensuite le chaos de l'extrême droite, avec qui nous refusons toute alliance. Son programme économique mettra la France en faillite. L'extrême droite aggravera les déficits alors que la France est déjà... Nous vous rendrons la liberté de maîtriser votre destin et celui de vos familles, la liberté de produire et à une baisse des impôts et à la suppression des normes de la liberté.
Au revoir.
Так, у Франції ж вибори в парламент тридцятого червня і сьомого липня. По, по телевізору замість реклами реклама політичних партій. Я тут закінчила. Зараз в мене перерва невелика, сорок хвилин. І їду до неканадців останній раз. Теж до моїх постійних клієнтів. Бувайте. Коротенька перерва. Миколай вже приїхав, пообідав в коледжі і потім додому, бо не було більше уроків. І каже, що п'ять дітей всього сьогодні було, а вчора двоє. Не ходять вже. Ну і всі діти мої кажуть, що багато-багато дітей поїхали в ваканс. Вже канікули, типу, раніше в них почалися. Батьки ось так забирають на тиждень, а то й більше до закінчення навчального року. Взагалі з цим тут доволі суворо, що не можна пропускати. І пояснювальні, і довідки, все це треба. Діти зобов'язані відвідувати школу. Без поважної причини не можна пропускати. А тут така ось історія. Наприкінці року вже закривають на це очі. А в мене останній будинок останнього дня роботи. Останні дві години. Не відчиняють, мабуть, знову обідають на терасі позаду будинку. Не чують мене.
Ну що, я вже п'ятнадцять хвилин сижу, ніхто не відчиняє. Дивлюсь тепер, що половина будинку зачинені ролети, а, віконниці зачинені. Ну, машину мадам бачу, а її чоловіка не бачу, бо зазвичай там під навісом стоїть машина. І в мене, ну, я постійно дзвоню, ворота ніхто не відчиняє. Враховуючи, що до них гості мали приїхати, мали б приїхати, можливо, вони кудись поїхали і вона забула анулювати. Можливо. Я вже написала їй повідомлення, вже подзвонила, голосове повідомлення залишила, поки що тиша. Відчинили через двадцять п'ять хвилин очікування. Редагую зараз відео і згадала ситуацію, яка в мене була саме з цією клієнткою. Я прасувала якось речі, вона мені залишила коментарі, щоб я це зробила, її вдома не було, і отже там були сукні, я їй спалила одну сукню. Тканина була синтетична, і я насправді, ну, праска була не така, не такого типу, не, без відпарювача, скажімо так. І я просто вмикнула праску і почала прасувати. І в процесі, як тільки я торкнулася тканини, я подумала, що треба було, мабуть, зменшити, не на максимумі ту праску тримати, але все це було одномоментно, в одну там долю секунди, і утворилася дірка в сукні. Я страшенно переживала і з цього приводу. Я, до речі, влог про це знімала. Я написала їй повідомлення, що ось, вибачте, вибачте, так сталося, я взагалі, ну, не знаю, що робити. Перше в мене таке трапилось. Вона, ну, а, я і фотографії їй надіслала, це через месенджер в Фейсбуці. І вона мене там запевняла, заспокоювала, сказала, що вона взагалі-то не любила цю сукню, їй її подарували. <clears throat> Тому вона зовсім не засмучена і нічого страшного буває і так далі. І ось цього разу, коли я прасувала речі, я... там була шовкова блуза Balenciaga. Я знаю, що це доволі коштовна річ, ну, і те, що тканина, і те, що брендова річ, і тут мені треба її прасувати. Пітніла і нервувала, але цього разу все, все вийшло. І ось цей тип праски саме з відпарювачем, на ньому ж немає е, тумблера, там не можна зменшити температуру самої праски. Це теж цікавий такий момент і цікавий життєвий досвід в мене.
Все, попрощалась я із неканадцями також. Трохи таке щемливе прощання вийшло. В мене з ними було таке спілкування, на відміну від інших, мабуть, будинків, тому що ми могли спілкуватися англійською мовою вільно. Мадам час від часу запрошувала мене залишитись, допрацювати, тобто давала мені підробітки, інколи додатковий час. І навіть я в них в саду бур'яни <laughs> полола, допомагала їм теж підробітком за додаткову оплату. Ті, хто давно дивиться канал, постійно знаєте про такі в мене випадки були. Тобто ми з нею окремо ще спілкувалися, окрім моїх обов'язків через агенцію. Ну, власне, і про сім'ю, і про все розмовляли. Так що теж доволі близькі були мої клієнти. Я любила в їх будинку прибирати в новому е- великому будинку. Ну і вони мені були цікаві так, також як персони, як люди, які ось живуть своє найкраще життя, скажімо так, тому що її чоловік інженер, який е, зараз на пенсії, в шістдесят років заробив статки і, як я вже сказала, насолоджується спокійним життям на півдні Франції. А жили вони двадцять років в Нідерландах, хоча він француз, а вона філіппінка. Власне, ну, вона сказала, окей, будемо підтримувати наші, наш зв'язок через Фейсбук. Вона мене там колись знайшла, писала мені повідомлення, коли її не було вдома, і вона мене просила, ну, писала мені, що вона хоче, щоб я зробила в цей день. І сьогодні вони мені не... Ох, потяг поїхав, налякалась трошки. Сьогодні не відчиняли мені, бо вона заснула. А, ну і чоловік її, схоже, заснув теж перед телевізором, і вони просто мене не чули. Це дивина. Ну, не знаю, чим вони зайняті були. Ну, нема підстав не вірити, але ж ось так. І я, ну, більш ніж півтори години прасувала речі. В неї на вихідних були гості, багато а, постільної білизни було в мене зараз. Власне, все. Ось так і закінчилася моя робота В агенції при муніципалітеті міста Карбони. Принаймні на сьогодні так. Ну і забираю дітей зі школи, четверта. Зараз година. Ще треба буде заїхати в офіс. Ох, нема де припаркуватись. Лії віддали поробку, так, Лічка?
Мою.
Така гарна. Григорій! Він тебе побачив, Лій. Бабусю не треба було сьогодні возити, тобі пощастило і мені теж.
Так.
Фух, як спекотно. Лічка, обережно. Власне, мені вдалося віддати тільки робочий телефон, треба ще донести зарядне і треба свою блузу, в якій я працювала, здати також. Я взялася її випрати перед тим, як віддавати. Тож в понеділок ми ще зустрінемося в офісі. Доволі щемливе таке прощання було. Моя шефіня мене обіймала, цілувала, сказала, ну, що буде сумувати, і просила заходити до неї час від часу, розповідати, як справи в нас. Ну, я на що я їй відповіла, звичайно, вона ж соціальна працівниця нашої, ну, вона голова цієї агенції соціальної, і, в принципі, все, що в місті відбувається з соціальними якимись пільгами, допомогою, все проходить через неї. Власне, так вона нам допомагала оформлювати документи щодо КАФ, ну, тобто соціальні ось ці виплати саме для сім'ї, і щодо харчування, будь-які ось такі пільги, що в школі нас стосувалися, все через неї проходило. Тому я думаю, все одно, як, як там не крути, нам ще з нею зустрічатися і зустрічатися. Тож не прощаємось, до того ж я часто можу мої, своїх колег зустріти, проходячи там, проїжджаючи в школу чи проходячи з дітьми повз. Е, недалеко, все поряд там. Вже майже вдома.
Тепер, коли Руперт нарешті пішов, Тільда зачинила двері і влаштувалася на горі, готова осягати всі таємниці книги Євсевії. Однак спершу, попри ранню годину, щільно запнула всі фіранки. І ще разок перевірила, чи справді вона замкнула вхідні двері на ключ, а задні на засув. Обережність ніколи не завадить. Тільда вмостилася за столом при затишному світлі лампи і почала читати. Святковий пиріг – це мій шедевр. Його смак такий особливий, що кожна мишка у світі, яка його покуштує, де б на землі б вона не жила і які б делікатеси не підносила їй батьківщина, відтоді мріятиме ласувати лише ним.
Мамо, я, мамо, я це бачила.
Розділ другий. Поява слав'ян. У той час, як торгівля та культурний обмін здебільшого були характерною рисою відносин греків із народами українських степів, в останні століття перед нашою ерою римляни не мали іншого вибору, як приєднувати торгівлю з війною. Їхні стосунки з степовиками стали особливо войовничими в четвертому столітті, з початком періоду, названого варварськими набігами в старій історіографії, а зараз відомого як Велике переселення народів. Друзі, це, власне, все на сьогодні. Я вам дуже вдячна за те, що переглянули це відео аж до самого кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, перевірте, чи ви підписані на цей канал. Я вас чекаю в коментарях, як завжди, по можливості буду відповідати. Якщо швидко, то одразу в коментарях. Якщо більш розгорнуту відповідь потрібно, то вже завтра у неділю ми з вами зустрінемося на прямій трансляції, в прямому етері і поговоримо, як завжди, посидимо, потеревенимо, більш-менш ось в такому е, живому, <laughs> наживо, в живому ефірі. І ще хотіла нагадати про збори. Насправді у нас три збори в благодійному фонді «Слобожанські ластівки». Під цим відео, як завжди, є реквізит на поточний збір. Там ми збираємо на автомобіль. А в телеграм-каналі «Слобожанські ластівки» посилання теж є під цим відео. Є інформація про нагальні потреби також і звіти про те, куди йдуть кошти з цих зборів. Зараз там потрібний ремонт іншого автомобіля, і постійний збір на F P V-дрони, який триває, триває і поки що, як ви бачите, буде тривати. Це наша з вами робота, наш обов'язок допомагати З С У. Дякую всім небайдужим. Бачу, що ви щодня хоча б потроху, але долучаєтесь. Це дуже надихає, дає ось віру в те, що ми з вами рухаємось далі по кроку до нашої спільної перемоги. Я вам за це дуже вдячна. І, як завжди, заходьте в наступне відео, я ж готую влог наступний для вас. І Лія <laughs> прийшла. Так, у нас сьогодні вже субота, і у нас... Ти якось неправильно окуляри, здається, одягла. Ти так жартуєш? Е, у нас є плани. Е, сподіваюся, що нам все вдасться, тому що є питання. Будемо вас тримати в курсі. Так, Лічка? Каже, бувайте?
Так. Бувайте.
Бувайте.